Вітаю, колеги, на нашій безкоштовній лекції інтенсиву «Юридичний навігатор». Мене звати Роман Діана Русланівна і я юрист Центру правової допомоги у галузі цивільного, договірного та сімейного права. Сьогодні ми завершуємо серію уроків юридичного навігатора надзвичайно важливою темою, а саме шаблонами процесуальних документів. На перший погляд, це щось просте і доступне, проте, як показує практика, саме з цього інструмента починається багато серйозних помилок у роботі молодих юристів. Мета сьогоднішньої лекції – показати вам, де шукати шаблони, як коректно їх використовувати і що треба враховувати, аби документ не тільки виглядав професійно, а й був юридично сильним. Тому ми будемо сьогодні розглядати наступні питання. Де шукати шаблони, як працювати з шаблонами, типові помилки і що ж далі. Отож, ми можемо розпочинати. Найпоширеніша помилка початківців – це використовувати шаблон як готовий рецепт без розуміння його змісту і логіки побудови. Це досить небезпечно, адже шаблон – це не копіпаст, це конструктор, який дозволяє зібрати власний документ, спираючись на вже перевірену структуру. Наприклад, два позови про розірвання шлюбу можуть мати однакову мету, але обставини справи, наявність дітей чи навіть майнові спори – все це кардинально змінює логіку викладення та обсяг самого документа. Тому, коли ви працюєте із шаблоном, сприймайте його як навчальний ресурс або ж чернетку. Не потрібно використовувати його як фінальний варіант. Отож, де шукати шаблони? Передусім можна орієнтуватися на юридичні платформи та сервіси. Тут варто враховувати, що такі сервіси повинні працювати відповідно до чинного законодавства і мати зв'язок з державною або судовою системою. Проте теж варто зазначити, що на таких платформах зазвичай подаються базові узагальнені зразки, вони відповідають процесуальним вимогам, проте, на жаль, вони потребують індивідуалізації під конкретну справу. Тобто варто зазначити, що якоїсь чарівної платформи або ж сервісу, куди ви зайдете, і все-все, що вам потрібно, буде готовим, немає. І навіть якщо до цього ви думали, що таке є, на жаль, ні, тому що всі готові документи, які не мають конкретизації, вони не підійдуть для роботи у реальних судових справах. Наступне – це юридичні спільноти, тематичні групи та освітні середовища. У таких осередках часто діляться досвідом з практики, як саме виглядають документи в реальному процесі. Можливо, ви бачили різні групи, де юристи або спеціалісти вони можуть давати просто фотографії своїх вже готових шаблонів. Проте тут теж важливо вміти відрізняти якісний документ від формального або навіть хибного прикладу. І теж з власного досвіду я можу сказати, що до нас насправді неодноразово зверталися клієнти, у яких вже був написаний позов і навіть поданий. Проте, звичайно, суд не приймав їхню заяву, тому що насправді було одразу зрозуміло, що спеціаліст не конкретизував необхідні дані. Також можна створювати шаблони самостійно, тому що власноруч створені шаблони, вони досить гнучкі і зручні. З часом ви можете створити навіть своє портфоліо і будете постійно використовувати його. Проте тут теж є недоліки. На жаль, це займає досить багато часу, особливо на початку, адже потрібно враховувати всі вимоги Ц П К. Теж є великий ризик помилок, можна пропустити важливі елементи або навіть порушити теж структуру. Ще одне – це відсутність перевірки практикою. Шаблон може не відповідати судовим очікуванням, і тут насправді це величезний такий мінус самостійного створення шаблонів, тому що на початку всі хочуть самостійно починати це робити, проте, коли в тебе немає відповідної практики, коли ти сам не подавав цю заяву до суду, не розумів всі тонкощі, це досить важко. Та ще одним таким недоліком це є складність уніфікації, адже доводиться кожен раз адаптовувати під конкретну справу ту чи іншу заяву. Теж одним із таких джерел пошуку шаблонів можуть бути навчальні платформи, юридичні школи, викладачі, автори навчальних курсів і так далі. Вони зазвичай подають зразки документів у межах освітнього процесу. Це досить корисний інструмент для формування навичок, проте навіть такі шаблони теж потрібно осмислювати, а не копіювати механічно. Тут варто додати, чим саме відрізняється Академія Ц П Д і у чому наша величезна особливість. Насамперед, це те, що нашими спікерами є юристи, практикуючі юристи, адвокати, виконавці і просто люди, які постійно працюють у юридичній сфері. Кожного дня вони стикаються з різними юридичними проблемами, і це насправді величезна наша перевага, тому що більшість курсів, як правило, пишуть науковці, проте у нас це не так. Теж неодноразово наші юристи, адвокати створювали прецеденти у судовій практиці, що є досить унікальним. Тобто тут варто сказати, що ми не тільки знаємо, як правильно застосовувати закон, ми вирішуємо унікальні юридичні проблеми, які ніхто до нас ніколи не вирішував. Саме тому усі наші навчальні продукти побудовані саме на практиці. І також, я думаю, ви помічали, що крім лекцій, ми завжди додаємо додаткові матеріали.
У наших соціальних мережах, на які, я сподіваюся, ви вже давним-давно підписалися, ми завжди ділимося різними гайдами, інструкціями, файлами, відеорозборами та багато-багато іншого, тому що ми, ну, самі працюємо юристами і ми знаємо, що теорія насправді це тільки двадцять відсотків успіху, а інше це все практика. Переходимо далі. Добре, якщо ви знайшли шаблон. А що далі? Його просто копіювати, насправді, це шлях у нікуди. Тому давайте будемо дивитися, що з ним робити, як з ним працювати. Перше, це розберіться зі структурою, зрозумійте, де яка частина – це вступ, опис обставин, правове обґрунтування, прохальна частина. Наступне – адаптуйте під свою справу. Вилучайте досить універсальні формулювання, обов'язково вставляйте факти, дати, імена, все, що буде відповідати саме вашій ситуації. Звіряйтесь з актуальними нормами Ц П К, перевіряйте, чи коректно зазначено сторони, вимоги, посилання на статті. Насправді це дуже, здається, така банальна помилка, проте досить багато юристів з нею стикаються, тому що, як ми бачимо, на даний момент наше законодавство дуже часто оновлюється. Тому кожного разу, коли ви пишете новий документ, обов'язково перевіряйте актуальність того чи іншого нормативного акту. Теж оцініть логіку побудови, адже документ він має бути переконливим і структуровано поданим. Уникайте зайвого тексту, тому що насправді, ну, досить багато шаблонів, вони перенасичені термінами, які просто не мають ніякого змісту. Краще просто і зрозуміло. Запам'ятайте головне правило, що шаблон – це лише форма, а не гарантія якості. Жоден зразок не замінить чіткого розуміння норм Ц П К, структури документу та його логіки. Тому наявності шаблонів насправді мало, потрібні також знання і вміння їх застосовувати. Тут теж трішки додам від себе, адже часто нас запитують, чому Академія Ц П Д ділиться безкоштовно багатьма ресурсами, які інші продають. Відповідь тут досить проста. Ми не боїмося давати інструменти чи ділитися власною практикою, тому що насправді для успішної роботи цього замало. Потрібно вміти всі ці інструменти використовувати, знати, коли і як їх застосовувати. А саме цим вже наші юристи, адвокати діляться на наших практичних курсах. На них вони ведуть вас за ручку від теорії до роботи з реальним клієнтом, до успішного завершення справи. Окрім цього, теж дуже важливо розуміти, які типові помилки допускають молоді фахівці.
Перше, це, звичайно, копіювання, як є, без адаптації, це найбільша і найчастіша помилка. Наступне – це використання застарілих шаблонів, навіть зміна реквізитів або процесуального статусу, воно може зробити документ недійсним. Теж відсутність логічного зв'язку між частинами документу, коли не видно чіткої позиції. Помилки у формулюваннях – це може бути неправильне формулювання вимог, це теж дуже часто призводить до відмови в розгляді або навіть залишення справи без руху. Теж ви повинні пам'ятати, що суддя – це людина, яка читає тисячі документів, і саме ваша задача тут зробити її роботу легшою, тому потрібно писати чітко, грамотно і структуровано. Отже, цей урок, він є завершальним у межах нашого безкоштовного інтенсиву «Юридичний навігатор». Ми вже розглянули базові, проте ключові теми, які дадуть вам впевненість у старті практики. А саме, як працювати з процесуальними документами, види процесуальних документів, як рахувати судовий збір, як визначати сторони, ну і тепер ви вже знаєте, як працювати з шаблонами. Теж хочу нагадати, що вже у цю п'ятницю, а саме вісімнадцятого квітня, на вас чекає онлайн-вебінар із запрошеним експертом. Це юрист нашої юридичної компанії. І саме цей вебінар, він буде корисний для юристів, які хочуть працювати професійно та впевнено в цивільному процесі. Ми поговоримо про реальні кейси, шаблони, інструменти, все, що справді працює у суді. Також хочу сказати, що не забувайте, у кожного учасника юридичного навігатора є можливість задати питання нашому юристу самостійно. Для цього ми залишили віконце у наших соціальних мережах. Ви можете задавати будь-які питання, які вас будуть цікавити. Все це будемо розбирати на нашому вебінарі. Теж такий вже міні-анонс дам, тому що саме на нашому вебінарі ми будемо говорити про наш наступний, просто величезний, неймовірно класний продукт. Це процесуальні документи за Ц П К від теорії до практики. Повірте, вся наша команда старалася якнайбільше помістити в цей навчальний продукт, зробити його максимально практичним, зручним, щоб після закінчення курсу ви не просто вміли писати якісь там документи, щоб ви знали набагато-набагато більше, щоб ви отримали ті знання і навички, які отримують адвокати з просто багаторічним досвідом. Теж ми будемо розповідати З чого складається курс, як буде проходити наше навчання, які практичні інструменти ви отримаєте і як цей курс допоможе стати вам сильним практикуючим юристом. Я дуже раджу усім долучитися, адже це буде досить глибоке навчання. Це, окрім лекцій, будуть кейси з реальної практики, теж живі вебінари, дуже багато додаткових матеріалів, шаблонів, інструкцій, відеофайлів. Теж будуть домашні завдання і, звичайно, супровід від наших юристів. Тому не пропустіть, адже вебінари – це шанс поставити свої запитання, почути на них відповіді і отримати спеціальні пропозиції нашого передзапису. Так, це буде тільки для учасників юридичного навігатору та учасників нашого вебінару. Всі, хто доєднається, будуть мати можливість отримати просто неймовірно класну знижку. Теж хочу нагадати вам про наші соціальні мережі. Якщо ви досі на них не підписані, обов'язково приєднуйтесь. Анонс, посилання і все, що буде необхідно для приєднання до нашого вебінару, буде у соціальних мережах. І теж усі учасники юридичного навігатора окремо його отримують. Тому хочу подякувати вам за таку нашу сьогоднішню завершальну лекцію. Усім дякую за увагу і чекаємо вас на вебінарі.